Для Варвари цей рік є одним із найуспішніших у її спортивній кар'єрі, в якому вона досягла своїх знакових багаторічних цілей. Зі своїх 18 років останні 6 дівчина активно займається рукопашним боєм. А з цього року до скарбнички своїх нагород додала почесний титул срібної призерки Всесвітніх ігор, головної спортивної події світу для неолімпійських видів спорту.
В цьому році я отримала майстра спорту України, також я чемпіонка України, і в цьому році я стала срібною призеркою Всесвітніх ігор в Греції. Був дуже високий рівень змагань, було дуже важко, але у нас була дуже велика підтримка, тому що наші закордонні друзі, вони підтримували те, що у нас трапляється в країні, і ми їм сподобалось, і дуже було приємно з ними спілкуватися і знаходитися. Це було дуже чуттєво, дуже приємно, і це одне з найвищих досягнень, які можна отримати в цьому виді спорту.
На відкриту першість міста завітали загалом близько 370 спортсменів різного віку, не тільки з Кривого Рогу, а й зі спортивних клубів сусідніх Дніпра та Запоріжжя. За кількістю учасників спортивне свято повною мірою відповідає масштабам першостей країни в окремих видах рукопашного бою.
Ми його присвятили нашому рідному місту, 250-річчю Криворіжжя, тому що це наше славетне місто і чемпіонів, і людей, і всіх мешканців. Тому ми зробили праздник не тільки для спортсменів, але й для нашого населення. Вікові категорії у нас першість кубка – це від 5 до 10 років і з 10 до і старше, як положено по правилам рукопашного бою.
Нині в Кривому Розі різні види єдиноборств практикують більше 6 тисяч криворіжців. З них 800 обрали для себе саме рукопашний бій в двох ДЮСШ та 8 клубах міської федерації. Протягом 2025 року в нашому місті вже провели 304 спортивні заходи різних рівнів, в яких учасниками стали більше 20 тисяч спортсменів. Від початку року 52 спортсмени та тренери за високі здобутки отримали від міста більше 1 мільйона гривень стипендій.
Міська влада і Рада оборони підтримує спорт в Кривому Розі під час війни, тому що спорт не тільки збільшує фізичну витривалість та здоров'я наших громадян, це також формує психологічну стійкість, згуртованість громади, дисципліну. 11 комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 67 спортивних клубів. Такої кількості, мабуть, немає в жодному місті.
І ми будемо продовжувати це робити, тому що, ви бачите, у нас дуже талановита молодь. І спорт – це ще й погляд у майбутнє, формування стійкої впевненості у майбутньому нашого місця.
За підсумками виступів на татамі на відкритому кубку міста з рукопашного бою, присвяченому 250-річчю заснування міста, перше місце в спортсменів Кривого Рогу, срібло у представників Дніпра, а бронза в делегації із Запоріжжя. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.